Декілька слів також хочемо сказати з приводу автоматизації як ключа до збільшення конверсії із заявки в продажу. Автоматизація продажів, вона не лише допомагає прискорити процес обробки заявок, вона значно підвищує конверсію лідів у клієнтів. Це працює наступним чином. Автоматичне сортування заявок. C R M-система дозволяє автоматично розподіляти заявки за категоріями, виходячи із критеріїв, таких як пріоритетність клієнта, стадія угоди або джерело запиту. Це дозволяє менеджерам фокусуватись на найгарячіших клієнтах і швидко реагувати на їхні запити. Коли у вас немає такого розподілення і вам потрібно просто рівномірно розподіляти для рівномірної загруженості ваших менеджерів заявки, це також можна реалізувати на базі C R M-системи. Коли говоримо про персоналізовані автовідповіді, це той момент, коли клієнт залишає заявку, він очікує на підтвердження того, що його запит отримано. Відповідно, автоматичні персоналізовані листи, повідомлення в месенджер, ес ем ес-повідомлення, вони можуть не тільки підтвердити отримання заявки, вони можуть також ще й надати корисну інформацію чи посилання на додаткові матеріали, що допомагає втримати клієнта до того моменту, доки з ним не зв'яжеться ваш менеджер відділу продажів. Автоматизовані нагадування та наступні дії. Однією з найчастіших проблем в продажах є відсутність таких дій, наступних дій після першого контакту з клієнтом. Автоматизація дозволяє налаштувати нагадування для менеджерів про необхідність передзвонити, надіслати листа, підготувати комерційну пропозицію, озна-, дізнатися, чи ознайомився з комерційною пропозицією, чи будь-якого іншого типу задачі через певний час, яка буде ставитися, через певний конкретний час. Це допомагає не упустити потенційних клієнтів та збільшити ймовірність закриття угоди. І, звісно ж, аналіз даних в часі. Автоматизовані системи дозволяють відстежувати, скільки часу проходить від моменту надходження заявки в систему до її обробки, до її успішного закриття. Як часто клієнти не отримують відповіді вчасно і на якому етапі найбільше втрачаються потенційні угоди. Вся ця інформація дозволяє вам отримати аналіз слабких місць вашого процесу продажів, тобто вашого процесу хеппі клієнта, коли він зайшов і успішно оплатив вам гроші, отримав свою послугу. І, відповідно, дозволяє вам виявити такі місця і дозволяє, звісно, працювати з цими місцями, тобто своєчасно їх виправляти, тим часом збільшуючи, збільшуючи ймовірність того, що угоди будуть успішно закриті, клієнти оплатять вам гроші, і ви отримаєте більше прибутку в періоді.